Шановні майстри, Китай розвивається. Серед китайських компаній є компанія TOPVEI, яка агресивно входить і пробує наздогнати інших китайських компаній по плиткорізам. Саме про плиткорізам, бо я працюю в основному для майстрів-плиточників. Я такі речі, як от такі паркетки, ну, взагалі не рекомендую, але деяким майстрам вони дуже подобаються, їх застосовують. Відповідно, прийшла новинка, і я не можу її не роздивитися. Вона називається TOPVEI, щось там по-китайськи, ну, V71 711 71 15. Вона має величезну потужність 1450 Вт, як ви бачите. Застосовуються диски 110-115 мм, посадочна тут 20 мм, швидкість обертів 13,5 тисяч. Ну, в принципі, стандартні такі речі для китайських таких паркеток. Вони там є під іншими торговими марками, це не дивина. В деяких вони складаються на кут 45, в деяких не складаються. Тут же вона не повертається на кут 45, тільки можна регулювати висоту і фіксувати, відповідно, на якій висоті ви хочете працювати. Ця має площадку з нержавійки, ну, судячи по металу, це нержавійка. Доволі товста, біля 1,5 мм, я впевнений, що вона буде служити. Чому вона мені не подобається? Тому що забезпечити без якихось інших додаткових пристосувань прямий різ, ну, дуже складно. Вона хоче кудись піти в сторону, тому, звісно, майстри, вона досить дешева, її купляють із-за дешевизни, а потім починають якісь приспособи, якісь шини до неї мастити. Ну, втрачають час. Плиточнику, ну, краще купити вже комплект на шині готовий і працювати. Але, ще раз, є любителі, які звикли працювати з таким інструментом. Чому мені не подобається, відповідаю відразу. Подивіться, де розташована рука. Тут доволі велика відстань до редуктора і до диска. Відповідно, коли ви берете болгаркою і ріжете, у вас від руки до різу значно менша відстань, і ви можете краще контролювати прямолінійність різу. І не треба використовувати різні шини і все таке інше. Так, наступне. Але цей інструмент може працювати, ось де тут такі приспособи йдуть. Цей інструмент може працювати з водою, з подачею води в зону різу. Чому він може працювати, зараз я показую.
Подивіться, бачите, ось сальничок стоїть, який не допустить по потрапляння води в зону різу. І це дуже добре, бо не можна працювати тим інструментом, де немає цього сальничка. Тут передбачено відсмоктування пилососом пилу, якесь дивне таке, бачите, чого вони закруглили? Ну, зробили ж уже, чому воно таке косе? Це в одну сторону можна переставити таке саме в іншу сторону, але ж таке косувате. Ну, незрозуміло для мене, чому так зроблено. Можна поставити ось таку форсунку для того, щоб сюди подавалась вода в зону різу. Ви бачите, тут форсуночка буде, і ви вставили шланг і подаєте воду в зону різу. Які диски? Звісно, з водою диски використовуються єдиний, ну не єдиний, найпоширеніший для керамограніту. Він уже йде, бачите, з перехідничком на 20 мм. Це Distar 7D Advanced 115, він вставляється і в ідеалі треба має підійти, але ж треба поставити фланець. <laughs> Без фланця ніяк не підходить. Бачите, ви поставили зверху і болтом затиснули. Працює, як ви бачите, в цей напрямок, він підриває. Але для чого це зроблено? Щоб забезпечити рівномірність різу. Якщо він крутиться диск в цю сторону, ви дуже тяжко вам зорієнтуватися і забезпечити рівномірність різу. А рівномірність різу – це сколи. Так, наступне. Ще існує у Дістара найтонший, найделікатніший диск, який працює з водою, такий Shine. В принципі, оце два самих найпоширеніших дисків для роботи з водою. По насухо у Дістара величезна кількість. Вони всі розраховані в основному на болгарок. На системи великого формату у них, в принципі, єдиний це Гресмастер, який же я рекомендую тільки 115-й застосовувати на цей плиткоріз. Плиткоріз комплектується ось таким гумовим, доволі гумовим кабелем, але вилка китайська, вилка, Артем, вилка китайська. Перехідничок, відповідно, якщо ви надумаєте купити, Артем дасть якісний перехідничок, ви не жалієте грошей, він не жаліє грошей на перехідничок, і ви зможете працювати цим інструментом. Щітки можете міняти самостійно. Ну, як на мене, досить маленький, компактний, пристойний інструмент, який, напевно, декому подобається і виконує свої операції. Звертайтесь на мій канал, я проводжу і батли, і перевірки різної техніки. Звісно, у мене думка не завжди збігається з постачальниками і виробниками, але на то таке і життя. Але саме головне, знаєте, що Росія і росіяни – це всі терористи. Тому що вони вбивають українців, а нам своє робити, нам треба працювати і донатити на ЗСУ. Слава Україні!